Роздивимось ближче набір шкарпеткових дерев'яних спиць Drops Pro Romance. До складу набору входить шість комплектів з п'яти спиць кожного розміру два, два з половиною, три, три з половиною, чотири, чотири з половиною та п'ять міліметрів та зручний прозорий чохол для зберігання. Довжина спиць двадцять сантиметрів. Матеріал спиць береза. Шкарпеткові спиці чудово підходять для в'язання рукавів, шкарпеток та різноманітних аксесуарів по колу. Спиці ці дуже легкі, зручні та відрізняються неймовірною легкістю та гладкістю. Подивитись актуальну наявність, ціну та зробити замовлення можна на нашому сайті.